Перевірено особисто.
Всім привіт! Придбав ось такий термобокс торгової марки AXXIS, двадцятилітровий контейнер ax сімдесят дев'ять нуль два. Широко використовується взагалі у всіх сферах для зберігання, транспортування, зручна ручка для перенесення харчових продуктів, напоїв і іншого. Виготовлений з якісного нешкідливого пластику. Має об'єм двадцять літрів, комплектується двома елементами охолоджуючими. От, зберігає продукти в замороженому стані довго і в гарячу пору. Гарно зачиняється, зручний при переносці на хороших завісах. Будемо використовувати у господарстві. Торгова марка AXXIS.